Ух, у мене відео виключилось. Окей, все нормально. Щоб знайти першу секретку, нам треба його так одмнути. Пу-пу-пу-пу. Окей. Я, мо- е, у нього рука прозора. Тут є драбина. Знизу якийсь острів. Там якісь. Там якась кнопка. Що це? Так. О! Я став відьмою. Що за? Як мені тепер повернутися назад? Окей, давай, гігант. Уп. Тут є ще одна секреточка. Ззаді є туалет. Ми падаємо, але десь тут. Ще колись. О, тут є меч воїн. Воїн. Е, перепрошую, але мені треба взяти його. Якось. О, о, так, так. Взяв! Воно уявляєте на це меч раль. Так. Що це? Так само тут і секреточка. Я вже повністю напух. Тут є скелет, ля-ля-ля. Так. Десь тут має бути ще одна секретка. Тут тисячу тортів падає. Тут нема секретки. Вона тут має бути. О! Тепер залишається чекати. Скільки вас тут? А! Пригоди! Почекайте. Нам треба качку знайти. А! Качка, качка. Бачу першу качку. У нас є, у нас є подвійний стрибок. От качка. Ой, хто мене суне? Перша з п'яти качок. О, тут є бутилка, батарейка. Нам не потрібно. Там іще одна качка.
О, там є секретка, ти також це бачите. Там є прохід. Секретка. О! Тут якийсь монстр. Тут є секретний прохід. Давай, давай. Я ледве хочу потрапити у нього. Про цю кімнату знаю лише я. Більше ніхто не знає. Але о, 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 тут є вантус, але мені не поміщається. Помістилося, але я потратив свій самий найкращий предмет. Та що з що ми цими штуками? Не потрібно мені. Це кому? Це мені? Дивно. А, тут монстр. Опа. Раз. Оп. О! Він помер. Стоп, стоп, стоп. Тут є секретне місце. І тут старий є, і ще одна качечка. Е-е-е. Три з п'яти качок. Ми знайшли. Далі тут є ще одна качка. Як ви думаєте, я перескакну чи не перескакну? Надіюсь, ви у мене вірите, але. О, не зміг! Не зміг. Але там качка! Качка! Там качка! Я не хочу! Ну, о, мені не потрібно. Ці предмети не потрібні. Ви самі їх знайдете. А, у мене ці предмети пропали. Але я хотів катану! Я ще її не пробував. Мені не вистачило інвентарю. Зараз вистачить. Опа! Так, о, то, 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 то. Так, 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 так. Так, я ще там качку не зібрав. Ех, ех, давай, давай. Язик все. О, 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 о!
Що тут сталося? Я тепер став попкорном. Що з ним сталося? Це через катану? Чи через що? Моя катана стала якимось кристаликом. Вона псе не атакує. І на що я її взяв? Тепер вона просто не потрібний предмет. Мені потрібно потрапити в одне таке місце. От так. Та come on, мені потрібно в обі, бо я вже проходив, коли мені було шість років. Мені піти геть з книжку. Тому мені треба туди повернутися і пройти це обі. Я йду туди. Пам-пам-пам-пам. Ох. Я кудись поїхав. Так, тут таймер є. Тут показує, скільки я проходжу. Тут подвійного стрибка нема чи є. А тут починається? А, тут нема. А це не так легко. Оп, оп. Так. Включається це. Чекаємо. Ой. Ой. Хух, хух. Тут почекай. Давай, включайся. Головне не, не промахнутися. Так. Поки що. Все добре. Я близько коло фінішу. Я пройшов. сто тридцять доларів. А чому так мало? Так і не мало. А я можу щось тут взяти цю катану? Ні. Старт. Оце я вже розумію, воно таке важке. Тут треба, напевно, від першого лиця. За тридцять дві секунди. Оп. Оп. Я стану самим самим найбільше при... пройду. Сам найшвидше. Челіку! Ти розумієш? Ти станеш не самим крутим. Я сім секунд це вже проходжу. Що не так? Я вколив себе кісткою. Чи що?
Ото йой. Знову заснув. За дев'ятнадцять секунд. Оце. Оце. Оце обі. За дев'ятнадцять секунд. Ви ж то розумієте це? Я знову дряпнувся. О, ні, я вдарився у ногу. А, я вже повністю став тортом зеленим. Може, я побив там світовий рекорд? Може, я сам саме швидше пройшов? За які дев'ять секунд? Той челік точно з глузду з'їхав, бо він читер. Але має бути хоч би на іншому місці. Пум-пум-пум. Та як? Я що, знову вдарився в ногу? Так. Отак швидко він пройшов за дев'ять секунд. А за двісті мілісекунд, напевно. А! Мені персонаж скакає туди, куди йому не треба. Та що я та так? Так, так, так. Це ж таке це. Ой. Я заві... Сім'я! Я забув, що там ще зверху є. Він, напевно, спидранив. Уже тут тисячу слідів. Я знову вдарився у ногу. Ой. А, щось я не так проходжу, но я... Ум... Я самий останній! Та що з глузду з'їхав, я маю бути другий. Хіба у мене вийде за шістнадцять секунд це пройти? Це ж... Що? Це не чесно! Що? Мене хтось штовхнув під землю. Так. Так. Ой.
Майже, майже. Яй. Але я близько був, я майже пройшов за дев'ять секунд. Просто. Мені треба спідранити. Ви бачили? Так, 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 так. Спідраню. А! Я все одно не би не встиг. Так. О. Та що я вдарився? Які с... А, тут два мене. <laughs> Так, так. Та, та я знову щось невидиме вдарився. Так, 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 так. Може, я впав в цю штуку, просто я спидраню. Ой-ой-ой! <laughs> Я... Отам, отам, отам вже я помираю. Мені треба ще швидше. Мене збила ця тачка. Як тут все шви... Важко. Мене знову хтось збив. Та що це таке? Хто мене штовхнув назад? Окей. Значить, він за тридцять дві секунди. То я його пережену. Щось я вдарився. Мені оцей торт мішає. Тепер думаю, що вже буде багато легше. Ай.
У мене що нема коментарів. Чому мій стрибок не нажався? А тут я найбільше помираю. От що я вдарився?